Музей мініатюри «Замки України» в Кам'янець-Подільському. Цього разу я навмисне відвідую цей чудовий музей у вечірню пору, бо дуже хотіла побачити ці експонати з підсвіткою. Реально дуже класне місце, особливо для тих, хто цікавиться історією та архітектурними пам'ятками України. Не дивлячись на те, що на вулиці січень місяць і досить прохолодно, я тут залипла надовго. Ось, наприклад, Олеський замок, який знаходиться у Львівській області. З цією підсвіткою кожен замок ніби оживає. Мені здавалося, що я зараз зазирну у віконечко і побачу королівський бал або іншу подію і персонажів того часу. Свірзький замок також знаходиться у Львівській області. Свірзький замок був побудований у п'ятнадцятому столітті. До речі, вартість вхідного квитка в цей музей мініатюри для дорослого коштує дев'яносто гривень. Також можна замовити аудіогіда за додаткову оплату. Леськовський палац або садиба Даховських, що в Черкаській області. Це неоготичний палац у стилі англійських середньовічних замків. В цьому музею під відкритим небом можна ознайомитись з найвідомішими архітектурними пам'ятками України. Це роботи київських майстрів, які з неймовірною чіткістю передали найдрібніші деталі. Замок Любарта або Луцький замок, що у Волинській області. А це неймовірний Острозький замок, який знаходиться в місті Острог Рівненської області. Дуже чітко відтворена мініатюра Богоявленської церкви, яка є на території цього замку, і яка була родинним храмом і усипальницею багатьох представників княжої династії Острозьких. Палац Шенборнів, що на Закарпатті. Цікаво те, що у цьому замку триста шістдесят п'ять вікон, як днів у році, і одне замуроване вікно в якості додаткового дня у високосному році. Також п'ятдесят дві кімнати, саме така кількість тижнів у році, дванадцять вхідних дверей, відповідно до місяців, і чотири вежі, що відповідає чотирьом порам року. Замок Паланок або Мукачівський замок у Закарпатській області. А ось Хотинська фортеця, яка знаходиться у Чернівецькій області. Дуже класно зроблена мініатюра на березі штучного ставочка, бо оригінальна Хотинська фортеця височіє на березі Дністра. Тому мініатюра виглядає дуже реалістично. До речі, біля кожного експонату тут є інформаційна табличка з коротким описом про кожен замок. Петрівський замок, Одеська область.
Ужгородський замок, що в місті Ужгород на Закарпатті. Ще тут є будівля залізничного вокзалу, що в місті Чернігів. До речі, ця будівля має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Його можна сміливо віднести до одних з найкрасивіших вокзалів України. Також на території музею мініатюри «Замки України» є багато інших експонатів, які я не показала в цьому відео, бо не змогла якісно відзняти із-за освітлення. Це і Кам'янець-Подільська фортеця, Підгорецький замок, Білгород-Дністровська або Акерманська фортеця та багато інших. Але повірте, їх мініатюри дуже класно зроблені і гарно освітлені. Тому кожному, хто буде в Кам'янець-Подільському, я дуже рекомендую відвідати цей цікавий і пізнавальний музей. Друзі, подорожуйте і любіть свою країну.